Якось раз я подорожував із приятелем із місцевих безкрайньою рівниною. Від горизонту до горизонту простягався ковиловий степ. Оку просто не було за що зачепитися, ні кущика, ні деревця. Аж раптом, за черговим поворотом, ми побачили щось дивне, якусь чорну масу, що роїлася на відстані понад кілометр від дороги. «Що це?» – запитав я свого попутника. «Там упав олень», – була відповідь. Стерв'ятники злетілися на бенкет. «Ти туди вже під'їжджав?» – здивувався я. «Ні, звісно», – відповів співрозмовник здивовано. «Звідки ж ти знаєш? Раз там орли, значить там падаль. А олень у цих місцях єдина тварина, здатна зібрати таку велику вечірку. Зазвичай ці птахи ширяють у небі поодинці в пошуках дрібнішої здобичі. Орли, що злетілися, вірний показчик місця, де труп». Учні Ісуса не питали, чому і як з'явиться Син Людський. Їх цікавило, де саме це станеться. Вони боялися в потрібний час не опинитися в потрібному місці. І яку б алегорію ми не вбачали в приказці про труп і орлів, нею Господь запевняє, пришестя Сина Людського не буде таємним. Воно буде настільки ж очевидним, як місце розташування трупа, що визначається за збіговиськом орлів. Усі дізнаються про те, що відбувається, де б хто не перебував і чим би не займався. Так що, якщо хто скаже вам «Ось, тут Христос» або «Там», не вірте. Бо повстануть псевдохристи і псевдопророки і дадуть великі знамення і чудеса, щоб спокусити, якщо можливо, і обраних. Ось, я наперед сказав вам. Отож, коли скажуть вам «Ось він у пустелі», не виходьте. Ось він у потаємних кімнатах, не вірте, бо як блискавка виходить зі сходу, і її видно буває навіть аж до заходу, так буде пришестя Сина Людського, бо де буде труп, там зберуться орли. Від Матвія 24, 23, 28.